Я Шаболдов Олександр, факультет української філології Уманського педагогічного державного університету імені Тичини, магістратура. Ніч. Знов тривога бентежить душу. Час упирів, і думки упирями шугають. Щастя жити в епоху зрушень. Чорна галич і круків зграї, сни. А над хащами хижі змії. Очі жаскі, порожнечою сповнені очі. Храм любови між ніг повії, в танці жриці химерних збочень. Біль. Крає серце чи душить мозок. Майже життя в терабайтах штудерних ілюзій. Пошук сенсів, дешева поза. П'яне танго у ритмі блюзу. Мить, а за нею і до, і після. Порох і тлін, каламуть невіднайдених істин. Кров холоне, і стигне ріслінг біля мурів нового міста.